Шановні друзі, сьогодні мова буде йти про трихомоноз або трихомоніаз. Зараз все частіше ця хвороба називається вагінальний трихомоноз. Це захворювання, яке передається статевим шляхом. Це захворювання, яке є однією з досить частих причин патологічних вагінальних виділень, тобто коли є виділення з неприємним запахом, кольором, рясні і так далі. Вважається, що це приблизно третє-четверте місце серед причин після бактеріального вагінозу та вульвовагінального кандидозу, про які є вже відео і є інформація на нашому сайті. На відміну від кандидозу і бактеріального вагінозу, це хвороба, яка передається статевим шляхом, тобто ви її заразились від вашого партнера. Тому обов'язково при трихомонозі слід пам'ятати про те, що ваш партнер також потребує лікування, ну і відповідно обстеження та партнери можливі вашого партнера, попередні там чи існуючі зараз. Симптоми у жінок, на жаль, не завжди присутні. Тобто, на жаль, не всі жінки взагалі знають про те, що у них є така хвороба. У частини жінок є симптоми, і це якраз неприємні виділення з неприємним запахом гнилої риби. Вони рясні, вони сірувато-зеленуваті, вони піністі, от як піна така, але це не мило, а саме через продукти життєдіяльності цих трихомонад. Інколи свербіж, печіння в ділянці піхви та вульви. Зазвичай це захворювання не розповсюджується на інші органи, от тільки шийка матки, піхва, вульва, інколи пряма кишка, уретра, але не часто. Діагностика досить складна, незважаючи на те, що досить багато тестів є. В принципі, найкращий первинний тест для діагностики будь-яких патологічних виділень – це pH-метрія. От ми беремо спеціальний мазочок такий, от, наносимо на спеціальні такі тест-смужки. У нас у кожного гінеколога такі тести є. І виявляємо pH у піхві. Спеціальна pH-метрія саме у піхві. Якщо у піхві дуже лужна реакція такого зеленуватого кольору зафарбовування цієї тест-смужки, це означає, що там дві основні причини: або бактеріальний вагіноз, або трихомоноз, і часто воно співпадає, і те, і те може присутнє бути у однієї жінки. Тому що при кандидозі, наприклад, кислотність навпаки, вона підвищена і будуть кислі виділення, а там лужні. Оце первинне тестування. Далі використовуються такі методи, як полімеразна ланцюгова реакція ПЛР. Це виявлення елементів геному цих паразитів, а це одноклітинні фактично тварини. Тобто трихомонада – це тварина одноклітинна. Це не бактерія, не гриб, не вірус. Тобто у піхви жінки може бути, бачите, тварини.
Можуть бути, так, гриби можуть бути, бактерії можуть бути, віруси можуть бути, чого немає, мхів та лишайників, правильно. Ну, це я трошечки жартую, щоб розрядити обстановку. Стосовно діагностики, ще використовується дуже класний метод нативна мікроскопія. Він зазвичай більш чутливий, до речі, ніж ПЛР, коли ми виділення беремо і біжимо під мікроскопом відразу протягом 15 хвилин можемо подивитись, побачити. Як ми можемо їх побачити? Тому що вони рухливі, трихомонади, вони джгутикові. Що може бути джгутикове в організмі жінки? Сперматозоїди та трихомонади, тобто тільки дві істоти. Ще хотів би сказати про посів. Також є такий метод, який дозволяє не тільки виявити трихомонади, методика InPouch називається. Про це, до речі, у нас на сайті дуже детально написано. Ця методика дозволяє висіяти трихомонади і виявити чутливість до антипротозойних препаратів. Тобто це спеціальні, схожі на антибіотики, такі ліки, які вбивають трихомонади. Тобто наша мета, коли ми лікуємо трихомоноз, саме вбивство. От, на жаль, тут вбивство тварин, але на користь здоров'я людини. Інколи от ми все ж таки переступаємо через себе і вбиваємо деяких поганих тварин, які можуть бути в вашому організмі. Ну і лікування. Використовуємо метронідазол, тінідазол, орнідазол, тобто секнідазол, препарати групи імідазолу. Вони досить ефективні, але великою такою важливою виділеним шрифтом умовою є лікування партнера та партнерів. Це стосується і партнерів ваших можливих партнерів. Оце основна причина, чому трихомоноз не виліковується, тому що просто неадекватно лікуються партнери, потім знову вони можуть заразитися і знову ви отримаєте цю інфекцію. Тобто це трошечки міф, що трихомоноз – це невилікована, страшна хвороба, яку треба лікувати крапельницею, в деяких приватних клініках крапельницями, це ванночками піхвовими, вогнем і мечем. От вони намагаються винищити трихомонаду, тому що от вони так складно лікують, от в світі не лікують, а вони схеми такі використовують, такі потужні. Але насправді основна причина – це не погана відповідь на лікування таблетованими препаратами, а просто реінфекція, тому що от ваш партнер вирішив не пролікуватися, бо в нього є ще партнер, і от такий зв'язок існує. На жаль, ну це людська популяція, ми так, люди налаштовані, що так буває просто. Ну і стосовно профілактики. Не треба мати багато статевих партнерів і не треба мати справу з партнерами, у яких багато статевих партнерів. Треба обстежувати партнера, якщо у вас нові відносини, краще здати аналіз, тим більше, що зараз є аналізи, які за один раз просто дозволяють перевірити вас на всі основні статеві інфекції. Здали кров на ВІЛ, гепатит БЦ, сифіліс, здали мазочок на трихомонади, гонорею, хламідію та мікоплазму геніталіум і все.
В принципі, основні статеві інфекції в нашій країні, тому що от в Африці там трошечки інші ситуації, в Азії. Тому якщо ви секс-турист, то до вас треба більш активні підходи в плані обстеження. Треба обов'язково лікарю про це говорити, якщо у вас були стосунки з людьми з теплих, далеких країн. Ну і що хотів би сказати ще про профілактику. Якщо от нема можливості обстежити, то презерватив, то він не на 100%, але він знижує ризик передавання цих інфекцій, тому обов'язково користуйтеся. Ну і правильно його одягати також важливо, простежити, як його одягає партнер, тому що жінки вони не слідкують, партнери не вміють одягати презервативи, вони його так одягають, потім вони його перевертають, так він одягають, знову перевертають, вони з першого разу не можуть його одягнути, перевіряли, були дослідження, і там 30% чоловіків не можуть вони з першого разу нормально одягнути презерватив, вони його контамінують вмістом своєї уретри, потім перевертають, заражають вас прекрасно і йдуть далі по життю, несучи оце таке прапор такий великий, зараження трихомонадами. Ну, сьогодні трошечки в жартівливій формі, тому що в серйозній, скучній формі ви вже почули 300 разів, коли шукали про трихомоноз, а так весело, я думаю, що вперше. Ну, в принципі, на цьому і все. Про трихомоноз багато не нема чого розповідати. В принципі, все це лікується, нічого страшного немає. Головне – профілактика, ніж лікування, і обов'язково лікуйте партнера і самі не заражайте людей. Впевнитись треба спочатку, що ви здорові, а потім вже мати сексуальні стосунки без презервативу. Дякую і до нових зустрічей.